Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Олена Онищенко, і сьогодні ми приготуємо з вами марципан. Так, саме зараз, тому що ми всі знаємо, що незабаром буде Різдво, незабаром буде Новий рік, і ми, звичайно, хочемо приготувати щось смачненьке. А марципан використовується в таких смачних десертах, як штолен. Можна зробити з нього цукерки, трюфелі, наприклад, коли ми марц-, робимо марципанові кульки і обливаємо їх шоколадом. Також можна додавати їх до якоїсь ще іншої випічки, наприклад, зробити частинкою печива, коли ми з вами робимо або вівсяне, або американське печиво, і туди додаємо шматочки неймовірного марципану. Ми знаємо, що знайти марципан зараз дуже важко, тому що великий попит на нього, але повірте, він робиться буквально за декілька хвилин. Ви побачите, наскільки це просто. Адже нам з вами знадобиться просто мигдалева мука, сама звичайна, цукрова пудра, ну і трішечки амарето. А знаєте для чого? Для оцього неймовірного аромату. Повірте, алкоголь випаровується дуже-дуже швидко саме із нашого марципану. А залишається тільки неймовірний аромат, аромат мигдалевої кісточки. Тому зараз ми подивимось, як це все швидко зробити. А щоб ми максимально зробили смачний і швидкий марципан, нам ще знадобиться з вами блендер. У мене буде ось такий великий блендер, ви можете використовувати абсолютно будь-який. Можете використовувати домашній блендер, це, наприклад, така чаша, до якої кріпиться, а, ручка. Можете використовувати такий великий професійний. Все залежить просто від того, що є у вас зараз під рукою. А блендер нам потрібен буде саме для того, щоб максимально зробити пасту із мигдалевої муки та цукрової пудри. Адже коли ми будемо їх перемелювати і додамо трішечки рідини, у нас почне виділятися з вами саме масло горіхове, і ми отримаємо той класичний мигдальний продукт. Саме марципан, який у мене на двісті відсотків асоціюється з Різдвом та Новим роком. Якщо ви захочете, вже потім до нього можна додати цедру апельсина, лимона, лайма, але це вже потім за вашим бажанням. Я насправді не дуже полюбляю, коли, а, мигда-, мигдалевий цей продукт, да, марципан, має такі якісь і цікаві інші присмаки. Я більше люблю все-таки класику. Але якщо ви полюбляєте, наприклад, щось ще цитрусове, то можете проекспериментувати, взяти частинку від того, що ви приготуєте, і додати вже туди трішечки цукату або трішечки, а, цедри. Отже, зараз ми переходимо з вами безпосередньо до приготування нашого марципану. Поїхали! Що я роблю? Зараз у блендер я засипаю мигдалеве борошно. Ось таким ось чином. Далі я додаю цукрову пудру.
Тепер я закриваю і далі я буду встановлювати блендер уже наверх машини. Якщо у вас ручний, звичайний, то все буде у вас набагато-набагато простіше і швидше. Розверну так, аби вам було дуже гарно видно. Тепер я включаю машину і поступово буду додавати алкоголь. Отже, поїхали, друзі! Роблю зупинку на одну хвилинку. Зараз за допомогою лопатки мені потрібно щистити ту частинку, яка залишилася у мене в блендері зверху, не перемелено. Так. Оп. Знову закриваю кришкою і вмикаю. Супер. Беру дощечку. Дістаю марципан. Отже, друзі, зараз він теплий і виділяється ще трішки масла та алкоголь, який є всередині. Даємо йому, пресуємо його ось таким ось чином і даємо йому стабілізуватися. Все, мої хороші, гляньте, який у нас неймовірний марципан. Зараз я його пластикую в плівочку. Ну і далі ми можемо тільки дегустувати. Ммм, як це смачно! Неймовірно! Я беру плівку харчову, замотую марципан у плівку І відправляю в холодильник. Все, там він проведе в мене рівно добу. Ну а далі я буду пекти штолени. І, звичайно, використовувати саме цей свій самий смачний, самий натуральний і улюблений марципан, як марципанову трубочку всередину штолена. А далі, якщо захочеться на Новий рік ще смачних цукерок, обов'язково залишу ще собі на цукерочки. Отже, я дуже рада, якщо ви також зможете зробити цей неймовірний марципан у себе вдома або там, де ви працюєте, якщо вам потрібно для виробництва. І, звичайно, будемо готуватися разом до Різдва та Нового року. Дякую, що були зі мною на моєму YouTube каналі. До скорих зустрічей новими рецептами та цікавими відео. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки та пишіть ваші коментарі і побажання щодо нових рецептів, які би ви хотіли побачити на моєму каналі. А з вами була я, Олена Онищенко. До нових зустрічей!